Україна, в якій не хочеться жити. Вітаю вас, друзі! Це просто катастрофа. Директор Гельсінської спілки із прав людини Олександр Павліченко заявив, що діти, які їх забрали з окупованих територій і вивезли на територію Росії, і от зараз їх повернули в Україну. І знаєте, що ці діти кажуть? Ми не хочемо жити в цій Україні. Ми хочемо повернутися в Росію, тому що там у нас були набагато кращі умови і набагато більше можливостей для реалізації. Я опублікував це відео у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Уявіть собі, до чого влада Зеленського довела Україну, що ми повернули своїх же дітей додому, а вони кажуть: ні, дякую, ми не хочемо жити в цьому домі, ми хочемо там, у окупантів, бо там нам було краще. Зате весь єдиний телемарафон, засраний оцими новинами, ми повернули своїх дітей, ми такі молодці, ми їх забрали. І жодного слова про тисячі дітей, які пропали в Європі. Цілі дитячі будинки пропадали в Європі, цілими автобусами вивозили, і ці автобуси потім пропадали, ніхто не знає, куди вони ділися. Жодного слова немає. Десятки, а то й сотні випадків і зараз, коли забирають дітей у одиноких мам. І знову ж таки, ні українська влада, ні консульство, ні посольство, ніхто нічого палець об палець не робить. Люди намагаються своїми можливостями, шукають якісь зв'язки, шукають адвокатів, щоб повернути хоч якось своїх дітей. Про це чомусь в єдиному телемарафоні нічого не розказується. А от те, що повернули дітей з Росії, оце да, оце ми великі молодці. Тільки одна справа повернути дітей, а інша справа створити їм умови, щоб вони і далі хотіли жити в Україні.